Так, мої хорошенькі. Ну, сьогодні ж третє число. І робота така 7-8, ближе к 3. Леся каже, поїхали покатаємося на ескалаторі. Розвертайся, давай, вставай, другий. Ми катаємося. Ви пам'ятаєте ці качельки?
Ой. Ти доганяєш?
Я тебе доганяю, Лесь, да. Я тут з тобою. Я тут з тобою, не хвилюйся. У нас сьогодні, ви знаєте, що ми зробимо? Ми прийшли в торговий центр випити каву і відповісти вам на декілька запитань, які вас більше всього хвилюють. Я кажу, Лесі, Лесь, нам треба їх почаще вибирати і почаще відповідати.
Ой.
І заодно покататися на ескалаторі. Тому що в нас в селі його не було, і я не знаю, що це таке. Цілую, люблю. Ти казала, що сказали зробити?
Ну, фотосесію.
Возле фортепіано, да? Пошли. Пошли. Буде вам зараз фотосесія. Дивіться, я виконую всі ваші запроси. Я йду на всі ваші услуги. Леся, дивись, пожалуйста.
Пожалуйста.
Мені колись моя мама, я не пам'ятаю, в якому я була класі, купила дитяче фортепіано. І я тако сіла в літній кухні, ми жили, де це піч. І я сіла і говорю: "Мама, я буду артистка". Оказалось, я не на фортепіано граю, а на привозі на нервах. Артистка привоза. А я йшла, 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 пирожок знайшла, попала на привоз і далі не пішла. А ну скажіть, не артистка я? Ні, я не зійшла з ума, просто там некоторі писали, ви ще фотосесії возле фортепіано зробіть. Так я роблю. Всі ваші бажання. І саме головне, хочу сказати, дивіться, я бажаю всім перемоги всім. І буде вам і фортепіано, і артистка, і привоз, і танці, і все. Саме головне — перемога, ласточки мої. А це все. Так я хочу світ. О, стой, Леся. Включи другу. Пишіть нам, чи це фортепіано, чи це піаніно, тому що ми не знаємо, що це. І я хочу проспівати їм пісню. Дивіться. Светка, Светка, справжня одеситка, пишні груди, апетитна литка, губки у Світки, як кокетки, на привозі головна танцорка. А що ні? Я вам говорю. Так що, мої хорошенькі, ми зараз підемо в кафе і я хочу відповісти вам на скільки там ми вибрали, поки небагато. 8?
8 чи 10.
Ну, поки 8, дивіться, ми таку раз в недільку будемо собирати більше всього, які інтересують вас вопроси, і буду на них відповідати. Чого, мені що трудно вам дати відповідь? Бо дивіться, фортепіано ж сказали фотосесію. Дивіться, як мені сісти? Сидя, лёжа, стоя, Проня Прокоповна, я її обожаю. Що, лягти?
Ляж зверху.
Ні, лягти вона не видержить мене, якщо я ляжу, вона впаде. Леся, вона не дешева. Вона не дешева. Ти що хочеш, щоб торговий центр подав в суд на мене? Що я лягла на фортепіано. Представляєш, виходить сцена, Базаренко лягла на фортепіано, вона впала. Мама моя, ви що? Так, мої хороші, фортепіано було, пісня була, все було, йдемо на відповідати.
Добрий день, наші любі друзі, добрий день, мої дівчатка та хлопчики. А ви знаєте, начало року, і якщо ви пам'ятаєте, ми раніше, ну, це хто мої нові підписники, напевно, не пам'ятають, я дуже часто робила рубрику «Вопросы-ответы». Ми вибирали ответы, які більше всього вас цікавили, і ми на них відповідали. І з Костиком, і сама. От зараз начало року ми там вибрали, по-моєму, 10 запитань ваших, які вас більше всього цікавлять. І я на них дам відповідь. А через недільку ми з Костиком дамо вам відповідь, там багато є запитань, де именно нас з Костиком вместе стосується. Значить, сьогодні я вам дам відповідь на 8, на 9 запитань, так, щоб ви більше всього, які цікавлять. Які вас більше всього цікавлять вопросы, ви мені пишіть, і ми будемо раз в неділю, раз в 2 неділі робити вам вопросы, ответы. Тому що, ну, багато хто може що не знає, багато хто може що не чув. Но я з задоволенням вам дам відповідь на всі ваші запитання, так що, ну що, починаємо з першого запитання. Запитання достаю: звідки ви родом і скільки років? Родом я Миколаївська область, Врадіївський район, село Сирово, прекрасне село. Скільки мені років? 46 повних років. День народження в мене 2 листопада 78 року народження. Родилася в прекрасному селі, вчилася в прекрасній школі, потім поступила в Ананьївський технікум по образованию, вже я вам все починаю.
А скільки років проживаєш в Одесі?
В Одесі проживаю 25 років. 25 років я живу в Одесі, но коріння в мене сільське. Я дівчина з села. Я українська дівчина з села, яка горжусь цим. Понімаєте, що я виросла в селі, що я добилась того, що в мене є, і що я не стидаюсь того, що я з села. Багато хто пише, ти селючка. Дівчатки, да, я дівчина з села, але це не означає, що я селючка. Я б не сказала, наверное, що я селючка. Но я й не городська, я й не скриваю цим, а я горжусь цим. Я горжусь тим, що я виросла в прекрасному селі Сирово. Чи є у вас сім'я? Дивіться, багато хто питає, де ваш чоловік, де ваша донька, де ваша сім'я. Дивіться, якщо я блогер, це не значить, що всі в мене повинні бути публічні. У мене донька, вона взагалі це не восприймає, вона не любить, і з її дозволу я тільки можу виставити якісь її фотографії. Вона не любить, ну, бути на виду, це не її. Чи є у мене чоловік? Є у мене чоловік, будьте спокійні. Я з Сашунею живу 23 роки. І якщо ви переживаєте, чого ви не показуєте, чого ви то, ну, я вам ще раз говорю, я блогер, да, і я не можу ставити, знімайся зі мною. Є такі моменти, що є таке, що не можу я показувати. Я ж не все можу показувати. Я думаю, що вам достатньо того, що я показую сама себе. І я думаю, що вам достатньо того, що я показую своїх батьків. І ви ж неодноразово бачили мого Сашуню, мою дочку. І ще раз вам кажу, я не можу заставити їх зніматися в моїх роликах, тому що вони цього не люблять. Я це люблю, да, я люблю все показувати, я все люблю про все говорити. А вони це не люблять, але сім'я у мене є. Чи ви комплексуєте з приводу своєї ваги? Дуже часто мені задають дівчатка вопросы, Чи ви не комплексуєте, як ви можете, допустим, ви повненька, да, ви не стидуєтесь свого веса, нічого, дівчатки. А чого мені стидиться? У мене повних 110 кілограм, ну, може, вже менше, я не звіжилась. Треба, кстати, з'їстися. Я не комплексую, дівчатки, ви знаєте, раніше я носила все время чорний, білий, дівулі, я все, тепер я поняла, ми жінки, ми українські яркі, красиві жінки. Дивіться, я зараз сидю в яркому костюмі, да? Приталені штанішки, дівулечки, ми нікуди не дінемо наші прелісті. Це прелісті наші, це жіноча прелість, це наша гордість, це наша изюминка. Ви розумієте, от у мене мій животик, це моя изюминка. Дівулі, свої комплекси треба взагалі викидати, тому що ми красотки, і ми повинні вдівати і ходити в тому, чому вам нравится. Чому... Відкривайте шкафчик, висить платічко, ви його вділи. Вам комфортно, вам удобно, ви його вділи. Я не комплексую. Раніше, дівчатки, я комплексувала. Ну, почему-то якось я його переробила його і викинула цей комплекс вообще з усього. Так, чи робили ви пластичні операції? Дивіться, пластичні операції я ніякі не робила. Все, що я робила, це я обрізала веки і викачували мені жирок з щочки, ви знаєте, да? По 3 мм з кожної щочки. Ви ж замітили, що в мене зараз щочки запавші і хорошо запавші. Це я робила. Ну, пластичних операцій я не робила. Хоча є такі мислі в мене зробити підтяжечку груді. Ну, такі в мене мислі є. Ну, опять же, це підтяжечка. А так, щоб я щось там вирізала, додавала, ну, <laughs> додавати мені нема що, а може, щось би вирізала, але не хочу, тому що всі прелісті, які в мене є, то вони ж повинні в мене бути, дівчатки, да. Не різала, нічого не різала, нічого не додавала, не убавляла. Якщо я щось і буду робити, то ви знаєте, що я все показую, дівчатки. Все, що я роблю, все я вам показую. Я не комплексую і не стидаюсь. Я не стидаюсь робити і показувати те, що я роблю. Ніколи. І ви це знаєте, тому що все у вас на виду. Часто в коментарях пишуть, що ви барига, дівчатки мої. От ви пишете: "Ти барига, ти барига". А ви знаєте, хто така барига, да? Барига – це людина, яка торгує краденим товаром. Правильно, дівчатки мої? Правильно. Получається, на базарі всі люди, які торгують, вони що, є бариги? Людина, яка купила товар і перепродує, це не барига, дівчатки. Це підприємець. Купила, продала. Це ніяк не барига. Барига – це та людина, яка торгує краденим, яка нечесно торгує. А ми торгуємо не краденим. Ми торгуємо товаром, ми взяли у поставщика, його продали. Дівчатки, ну ви хоча б коли пишете слово барига, ви хоч розумієте значення цьому слова. Ну, частіше, час менше, кстати, цих слов в мене є, але вони є. Так що я вам объясняю, барига – це людина, яка торгує краденим товаром. І коли ви якийсь вопрос мені чи там щось хочете мене чимось обідити, то ви мене цим не обідите. Я вже вам казала мільйон 25 разів, дівулечки мої. Я вас обнімаю, люблю. І бариги, ви розумієте, да, хто це бариги? Я дала ответ на ваш вопрос. Ми потім просто зробимо З Костиком вместе, і от ми задамо йому цей вопрос, як Костик зі мною. Що в вашому поніманні раб? Ви хоч вообще понімаєте це слово раб? Ну, вообще. Я вам ще раз кажу, коли людині не добре, вона не буде сидіти на одному місці, вона піде в друге, правильно? Ну, правильно. Якщо ви робите на одній роботі, да, і вам не подобається, вас хтось заставить там робити? Да, ніхто не заставить вас робити. Ви будете шукати найкраще місце. Але Костик найкраще місце не шукає і працює зі мною вже 6 років. І він у мене не раб, він у мене роботник. Це вже, знаєте, моя команда, це моя сім'я. І у мене є такий очажочок, знаєте, який я сама створила. І я довольна своєю командою. Реагуйте на хейт. Ви знаєте, раніше я дуже реагувала, я дуже нервувала. А зараз я не нервую, не реагую, тому що, ви знаєте, плохий коментарій – це теж коментарій, і на нього треба заслужити. Понімаєте, я ж не можу бути ідеальною, я не доларова купюра, щоб всім подобатися. Я людина, і, звісно, комусь я нравлюсь, комусь я не нравлюся. Боже мій, це ж мільйон людей, мільйон мнений. І як я на це реагую? Та як не реагую, я і лайки ставлю, і поцілуйчик можу поставити. А якщо мені щось не подобається, я просто пролистаю. Раніше я дуже нервувала, я переживала, я плакала, я чесно. А зараз ні, я зараз хочу сказати, що мільйон людей, мільйон мнений. І кожна людина має право висловити свою думку, понімаєте? Десь хорошу, десь плоху. Так що восприймати треба не тільки хороше, а й плохе. Чи є у вас конкуренти? Дивіться, на базарі не може бути конкурентів. У нас на базарі дуже багато торгують ікрою, дуже багато торгують рибулечкою, дуже багато торгують рулетиками. І у кожного, допустим, кожного підприємця, ну як підприємця, в кожної точки, да, є свій покупатель. Да, от, допустим, у мене є один, у вас є другий. Нема конкурентів. Якщо людина пожелає прийти купити в мене, вона прийде купити в мене. Якщо вона піде купити там, вона піде купити там. На базарі нема конкурентів. На базарі є людина, яка продає, яка людина, яка купляє. І людина, яка купляє, вона купляє там, де вона хоче, де їй подобається, чи в мене, чи в другому, чи в третьому місці. Я не вважаю, що на базарі є конкуренти. Є просто люди, які прийшли заробити, працювати. Ви знаєте, що на базар ми приходимо для того, щоб заробити, щоб ви вкусно, мені треба вам хорошо продати, щоб ви вкусно поїли. Для мене дуже важливо, щоб ви вкусно поїли. Так що, мої хороші, нема конкурентів. Я не считаю, я взагалі не вважаю, що в мене є конкуренти. Нема конкурентів. Це є базар, це є робоче місце, це є робота, це є любима робота. Ви хочете побажати своїм хейтерам? Ну, ви розумієте, я не можу сказати, що я хочу побажати, що я їх люблю, що я їх обожнюю. Але хочу з одної сторони їх подякувати за те, що вони в мене є, тому що коли будуть всі хороші коментарі, це теж буде нехорошо, скажуть, а де плохі. Я хочу вам побажати саме головне, ну, процвітання, напевно, процвітання, що ви дбаєте про мене, що ви слідите за мною, що ви не пропускаєте ні одного мого ролика. Побажати вам здоров'я, мира. Це саме головне в нашому житті.
А, понімаєте, <laughs> сказати, що я вас дуже люблю, то я це не можу сказати. Але я вас поважаю, поважаю і хочу подякувати за внимання, яке ви мені більше всіх уділяєте. Саме головне – мирного неба і здоров'я. Коментарі, які вони будуть, такі вони і будуть, хороші чи плохі, нам треба приймати всі. Тому що я не ідеальна людина, я не можу бути ідеалом.
Навіть не важливо, які ті коментарі, головне увага.
Та ви що, увага у мене серйозна, увага у мене дуже серйозна. Так що, любі мої, на отакі рубрики ми будемо робити дуже часто, будемо відповідати на ваші... Ви, головне, мені задавайте вопроси, ми будемо їх собирати і обов'язково я дам на них вам відповідь. А саме головне, неважливо ті коментарі, плохі, хороші. Для мене не затруднить ніколи в житті. Слідуюче в нас буде вопрос-ответы вместе з Костіком. Ви пишіть нам побільше з Костіком, щоб я на них відповіла. Костіку задавайте вопроси. Ми на все відповідаємо. І ви не забувайте, що я це даю вам відповідь, я це даю на всю Україну, да? Ви всі мене чуєте. І все, що я говорю, це є правда. І я не ховаюся, не скриваюся, і не комплексую, і не стісняюся, хто я, відки я, і що я. Я ось є, я от тут є, я торгую на привозі. Так що, любі мої друзі, хочу випити цю каву за вас, за нас, за всю Україну, побажати міцного здоров'я, процвітання, любові, миру, злагоди. Давай, Леся, доп'ємо цю каву. Ми лишили Костіка, ідемо на робоче місце.
І підемо на робоче місце.
Я думаю, що ми відповіли трошки вам. Так що дивіться, які у вас є до нас запитання. Ага.
І скандальне питання.
Ага.
Ікра з метро.
Що ікра з метро? Чи ікра з метро?
Да.
Давай другий вопрос. Давай, давай. Ікра з метро, вона більше всього всіх цікава. Дивіться, я навіть не являюсь метро-клієнт. Я в метро заїжджаю, мені дуже подобається цей магазин. Я туди заїжджала, допустим, собакам корм купляти. Я дуже люблю там, допустим, я закрутки багато беру. Мені подобається в метро брати помідори в собственному соку, огірочки в собственному соку. Я це люблю брати. Ну, будьте спокійні. Не брала я в метро, як одна діва, як пишуть мені, ми бачили, як ви в 5 утра загружали машину. Серйозно? Загрузила, дівчатки. Ну, правда, ні, ну комусь, звісно, це треба підняти свій рейтинг, але хочу вам зауважити, дати, будьте спокійні. Не купляла я в метро ікру. У мене є, звісно.
А ти вдячна за рекламу? За таку?
Знаєте, антиреклама – це теж реклама. Я думаю, і метро хорошо продали всю ікру, ви умнички. І я продала, і дякувати Богу, всі все продали. Саме головне, у мене є фірма, на яку я беру ікру. І ви розумієте, об'єми метро, об'єми мої. Метро може 20 тонн взяти і прогорнути її. І молодці. І мені вам дякую за рекламу, а ви мені дякуєте, тому що завдяки вам і Світулечку узнали, а завдяки, напевно, Світулечку і ікру продали. Так що, мої дорогенькі, на ваші запитання відповідала. На фортепіано, чи піаніно, чи фортепіано, я не знаю. У нас теж в селі такого не було. Колись мама дітку купила, я там пілікала, кажу, мамі, я буду артистка. Так, мама, я ж зробила, оправдала надіжду, я артистка на привозі. А де на привозі артистка? На тому ескалатору, на тому, йдемо, Леся, на ту сторону, куди нам треба?
Йдемо покаталися, слухай. Ну ми пару раз, ми з'їхали один раз і з'їхали, піднялись другий раз. Ні, подожди, ми піднялись, опустились і опять піднялись, да? Головне, що ми піднялися наверх. Тому що, ви знаєте, нам треба йти тільки вверх, вверх і вверх. Так що, мої красотулечки, мої дівчатка, мої хлопчики, пишіть запитання, які вас цікавлять. І раз в недільку ми будемо приходити в кафе, пити каву, бо на привозі ж не така, ви розумієте? І будемо давати відповідь на всі ваші запитання. Боже мій, Леся, виключай камеру, дивися, я йду кататися на каруселі, на качелі. Я так, чуєш? Отако не підрозчитала, як пішла юзом. Так що, мої любі, я вас любаю, обнімаю, хорошого вам дня бажаю. А ми йдемо торгувати.
Ти ще можеш говорити, тільки 10 секунд.
В смысле, а ти кажи, хоч коли мені остановитися, бо я зараз
Уже готуйся.
Леся, я колись пригала. У нас напроти привоза оцей торговий центр. Ви знаєте, тут можна купити абсолютно все. Тепленько розділися. Лесь, чуєш? А цей подарунок можна взяти?
Я думаю, ні.
Іди сюди. Багато людей просто, да?
Та то муляж, успокойся.
І на камеру, представляєш? Ти взяла цю зелену коробочку, а на привоз до мене прийшли. Опозорили мене. Чуєш? Мало того, що з метровською ікрою опозорилась, ще з епіцентра подарунком опозорилась. Так що, мої любі, знаєте, смішки смішками, треба бути на позитиві. Дівчинка одна тільки що пише: "Світуль, сиділа, плакала, мені так тяжко на душі, а подивилася, як ви вилізли на ескалатор той, на ту качелю і сміюся". Улибайтеся, життя прекрасне, життям треба наслаждатися кожну секунду, кожну минуту. А ваша Світулька буде робити для того, щоб ви не плакали, а сміялись. Чули мене?